Ну, а тепер будемо дивитися, що відбувається на східному напрямку. Вони все намагаються, але нічого в них не виходить. Російські окупанти вкотре спробували наступати на кількох напрямках на сході України. Однак отримали відсіч від наших захисників і пішли підраховувати свої втрати. Просунутись ворог намагався на Куп'янському та Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Також окупанти не припиняють штурм Бахмута.
Але в Бахмуті російські загарбники сотнями гинуть під час цих невдалих спроб захопити місто. Лише минулої доби у боях ворожа армія втратила понад 500 бійців. За даними Східного угруповання Збройних сил України, 221 російського військового було вбито і ще 314 було поранено.
За добу ворог на Бахмутському відрізку фронту 157 разів обстріляв різними видами артилерії. Відбулося 53 боєзіткнення, 16 разів обстріляв тільки сам Бахмут і 23 боєзіткнення відбулося в районі самого міста. Сергій Череватий, речник Східного угруповання ЗСУ.
Українські захисники залучають для оборони Бахмута значні сили та ресурси, які не дають супротивнику захопити місто. Ламають його плани та змушують відмовитись від просування вперед. Про таке заявили сухопутні війська Збройних сил України. І саме зараз наші військові на сході повинні виграти час, щоб ми могли накопичити достатньо резервів для потужного контрнаступу. Командувач східного угруповання військ Олександр Сирський нині на передовій разом зі своїми підрозділами працює на найважливіших ділянках фронту. Він певен, наші захисники перейдуть в контрнаступ вже найближчим часом.
Олексій Кондаков, командир мінометного підрозділу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», зараз з нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку вам, якщо він добрий.
Вітаємо.
Доброго ранку. Ну, просипаємося, стаємо, значить, добре.
Пане Олексію, почули, зокрема, цитату Сирського, який зараз перебуває на сході України, і нещодавно він був в Бахмуті. З того, що почули, потрібно виграти час для того, щоб підготуватися до контрнаступу. Пане Олексію, з того, що можна сказати в прямому ефірі, а скільки цього часу нам потрібно для того, щоб ми приготувалися, точніше не ми, а українські воїни, які мужньо тримають оборону Бахмуту?
Ну, дивіться, наша 93-я бригада 10 серпня, точніше, зайшла на оборону міста, і весь цей час ми вигравали час. Ми займали активну оборону, не давали ворогу просунути, захопити місто і вигравали час для інших підрозділів. Те ж саме зараз роблять і наша бригада, і інші суміжні підрозділи, які в зоні оборони Бахмуту тримаються. Ну, тобто це наказ, який ми виконаємо і виконуємо зараз.
Пане Олексію, ось бачимо у зведеннях, що лише минулої доби в боях ворожа армія втратила понад 500 бійців. Питання, знаєте, яке хотів поставити. Після, ну, якщо так можна, після яких втрат або після скількох атак і відсічі ворога, ну, як то кажуть, попускає?
Та поки вони не вмруть всі. Я перепрошую, що я в прямому ефірі говорю такі от досить страшні речі, реалії нашої країни, але ну, їх фізично доводиться знищувати, тому що я не знаю, чим вони мотивовані, але ну, вони часто йдуть навіть попри поранення, вони лізуть, повзуть у наш бік і доводиться або брати в полон, якщо є розумніші, які здаються, ну, або знищувати.
А ось коли в полон берете, що вони розповідають про мотивацію, чого вони пруть і пруть?
Да вони нічого не знали, вони на навчання приїхали взагалі. Ну, все як завжди. Там
Нічого
Протягом року
нема про що говорити.
не
навчаються. Пане Олексію, ось ті навчання умовні, які у них тривають вже протягом повномасштабного, так, року війни Росії проти України.
Не навчаться ніяк.
Чи можете ви сказати, як змінився той контингент, який пре з Росії?
Ну, відчутно, звісно, що якісні кадри у них вже рідше і рідше трапляються. Я маю на увазі кадри контрактники військові. Мобілізованих набагато більше. Звісно, людей непідготовлених взагалі не з армії ще більше. Але так, з поведінки ворога, з тактики його ведення бою, можу сказати, що вони так само, як і ми, вчаться, можливо, не так швидко, як ми, слава Богу, це нам щастить, але все одно вони вчаться і також адаптуються під наш вид ведення війни.
Пане Олексію, 7 березня уряд схвалив механізм примусової евакуації дітей з зон бойових дій, і, зокрема, мова йде про Бахмут. Скажіть, будь ласка, це рішення допоможе вам в обороні, охороні фортеці Бахмут?
Ну, вже ні, тому що евакуйовувати людей звідти важко. Це треба було робити раніше. Ну, я з літа зі своїми побратимами ми як могли, так допомагали, переконували людей правдами, неправдами, допомагали знайти волонтерів, які вивезуть їх з самого міста, хоча б навіть не з області, хоча б з міста. Але все одно, на превеликий жаль, велика кількість місцевих жителів звідти не виїхала, мотивуючи це різними причинами, в тому числі і діти. Ну, я не знаю прямо зараз, чи є діти, тому що якщо зараз є діти, то це взагалі жах, кошмар.
Ну, я принаймні там не бачив їх. Але ну, багато їх, і великий відсоток з них навіть чекають ворога.
Пане Олексію, невеличке уточнення. Це дані від Ірини Верещук, очільниці Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона каже, що в Бахмуті залишається приблизно 4 тисячі людей, і серед них щонайменше 38 дітей. Тобто діти є, очевидно, вони ховаються в укриттях, які є в цьому місті.
Ну так, звісно. Ну, така картина — це взагалі нормально в Бахмуті. Ну, в мене було не раз, що я чую обстріли, бачу обстріли поруч зі своїми позиціями, а десь там 100-200 метрах дітки граються в футбол. Такі реалії.
Реалії війни.
В нас трохи менше хвилини, хочу ще одне питання поставити. Бачив на інтернет-ресурсах, що до 93-ї бригади «Холодний Яр» приїжджали наші колеги з Associated Press. Скажіть, будь ласка, ось такі візити журналістів, вони допомагають, вони потрібні? Якщо так, то в чому саме?
Звісно, потрібні. У вас дуже важлива робота інформування вже не тільки України, але й всього світу щодо подій, які відбуваються у нас на війні, не лише на Сході, а взагалі на війні в Україні. Важко, тому що деякі журналісти можуть не розуміти, куди вони потрапляють, звісно, але це технічні нюанси, я вважаю. І по факту ми працюємо з вами на одному боці, і я дуже вдячний вашій роботі.
Пане Олексію, ви не уявляєте, наскільки ми вдячні вам і вашим побратимам за те, що ви робите, за те, що обороняєте, за те, що тримаєте фортецю Бахмут. Низький вам уклін. Величезні вітання всім вашим побратимам звідси, з відносно мирного Києва. Вболіваємо за вас і на кожного чекаємо вдома. Дякуємо ще раз. Олексій Кондаков, командир мінометного підрозділу 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», говорили про ситуацію в місті фортеці Бахмут.